Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
А зараз мій найулюбленіший раунд, який називається «День народження». Сьогодні наша іменинниця Іра. Бо у Іри день народження найближче до сьогоднішньої дати.
Вау, так неочікувано. О, це правда.
Так, Іра, я буду ставити тобі запитання. Якщо ти відповідаєш мені правильно, то віддаєш потім цю коробочку іншому учаснику. Якщо неправильно, я буду продовжувати задавати тобі питання до тих пір, поки не відповісиш мені правильно. Так, дуже важливо, хто триматиме цей подарунок в момент, коли час закінчиться, бо усі зароблені бали команди цього гравця просто пропадають. І переможці – ваші суперники. Ну що, поїхали, час пішов. Як називається найвищий пам'ятник Києва?
Стела?
Це неправильна відповідь. Батьківщина мати. Далі. Назвіть ім'я найпопулярнішого кота-мема України.
Е, Степан.
Правильна відповідь.
Єй!
У якому році в Україні розпочалася Революція Гідності?
В тринадцятому.
Це правильна відповідь. Продовжіть рядок пісні «Батько наш Бандера».
Україна мати.
Та йолки.
Правильна відповідь. Хто зіграв роль головної лиходійки Лідії Шефер у серіалі «Кріпосна»?
Це це лічно від
А, ем, Ксенія Мішина.
Ксенія Мішина.
Це правильна відповідь. Як називається свято, коли зустрічаються весна із зимою?
День сонцестояння.
Це неправильно, стрітення. Продовж прислів'я «Баба з воза».
Кобилі легше.
Це правильна відповідь. Назвіть ім'я першої олімпійської чемпіонки Незалежної України.
Е, Оксана Баюл.
Це правильна відповідь.
Молодець! Я фігуристка.
Назвіть місто, яке є адміністративним центром Кіровоградської області.
Кіровоград?
Неправильно, Кропивницький. Хто став шостим президентом України?
Тримаю себе, тримаю.
Ющенко?
Неправильно, Володимир Зеленський. Яку прикрасу не мала права одягати заміжня жінка, а тільки дівчина?
Твій начальник.
Хустку.
Неправильно, вінок. Як правильно? Пилососю чи пилосошу?
Пилососю.
Правильна відповідь. Як звали воїнів, що майже триста років боронили Україну і носили оселедці?
Козаки.
Ах ти диви.
Правильна відповідь. Як на честь перемоги на Євробаченні назвали потяг сполученням Івано-Франківськ-Київ?
Стефанія.
Правильна відповідь. Найбільша тварина в Україні – це...
А, а, кінь.
Неправильно. Зубр. Хто з художників зображує героїв своїх картин маленькими янголами?
Якісь художники.
А, ні, все правильно підказує.
Просто будь-яку відповідь скажи.
А,
Ну, типу, типу там Гапчинська, не знаю.
Гапчинський.
Гапчинська, це правильна відповідь. Як називають брата дружини?
Зять.
Неправильно, Шуряк. Як розшифровується абревіатура З С У?
Шуряк. Збройні сили України.
Це правильна відповідь.
Є.
І назвіть, що є головними членами речення.
Підмет і присудок.
Правильна відповідь. Як називається найдовша в Євразії гіпсова печера, що знаходиться в Україні?
Просто будь-що скажи.
Йо-моє.
Пече.
Телепень. Це неправильна відповідь. Печера оптимістична. Хто автор пісні «Старі фотографії»?
Кузьма Скрябін.
Правильна відповідь.
Передай.
Назвіть е, номер виклику пожежників.
А, два нуль один. Пожежники.
Неправильно. сто один. Яка назва безалкогольного хлібного українського напою?
А, хліб, квас.
Це правильна відповідь. Яка споруда є візитівкою Кам'янця-Подільського?
Е, з палац Кам'янця-Подільського.
Неправильно. Кам'янець-Подільська фортеця. Це як називається фільм Антонія Лукіча, де головну роль...
Давай, давай, давай. Ми це зробили!
В цьому раунді бали, які заробила команда Володимира Дантеса, згорають.
Будь ласка, будь ласка.
А команда Юрія Ткача отримує сім балів.
Вова, ти все одно кращий капітан.
І загальний рахунок стає двадцять шість тридцять шість на користь команді
А!
Наближаємося.
Дантеса.
А, ну добре, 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 добре.
Наближаємося, наближаємося. Наближаємося, це круто.
Дара-дара-дара-дара-дара.